Всім привіт! Кришки в упаковці 50 штук, ціна 149 гривень. Відро пластикове 44 гривні, об'єм 5 літр. Набір олівців кольорових 12 штук, ціна 17 гривень. Обідня тарілка білого кольору 34 гривні. Ось така господарська сумка 399 гривень. Нагадаю, що я знаходжусь в магазині «Аврора». В цьому магазині я вперше і є дуже багато непоганих варіантів товару у них і також знижки. Зручна сумка ходити на ринок, хоча не для наших тротуарів, мені здається, і дороги. Кришки «Добрі традиції» в упаковці 50 штук, 139 гривень. Газовий балон 55 гривень. Набір гачків 3 штуки 24 гривні. Контейнери на 7,5 літри 99 гривень. Контейнери мені дуже сподобались. Вони гарно виглядають. Великий вибір кольорів. Білий, блакитний, різні. Трос для білизни 19 гривень. Знижка також на взуття, акція на калоші 199 гривень. Набір прищіпок 34 гривні. Акція діє до 26 березня. Такий судочок «Доброго вечора, ми з України». Червоний з білою кришкою. Серветки 29 гривень.
Кріт 14 гривень 50 грам. Туалетний папір Полтава 6 гривень. Мило Шик 39 гривень. В упаковці 5 штук. Папір туалетний 7 гривень. Відро для сміття 119 гривень. Резинка для волосся всього 1 гривня. Лялька для дівчинки 55 гривень. Чоловічий гаманець 88 гривень. Багато є різних сумок в Аврорі, різної форми, <clears throat> різного кольору. Терка 34 гривні. Ось таке ситечко 44 гривні. Набір гудзиків 12 гривень. Гудзики різного кольору. Такий набір 229 гривень, віник і совочок. Стрічка ізоляційна 11 гривень. 40 метрів. Контейнер для сипучих 2 літра коштує 49 гривень. Сітка для прання нижньої білизни 19 гривень. Контейнер для зубних щіток.
29 гривень. Багато є різної посуди. Ось така тарілка для млинців керамічна 149 гривень. Можете збирати собі набір з різних керамічних тарілок. Така миска 69 гривень. Салатник 59 гривень. Кухонний ніж коштує 29 гривень. Серветки 24 гривні 18 штук. Уже такі пасхальні серветочки. Також є знижка на каву. Якобс 77 гривень 225 грам. Цукерки Любімов 49 гривень коштують. Цукерки Золота лінія від Конті 49 гривень. Гель для прання 169 гривень. Набір губок 22 гривні, в упаковці 5 штук. Прокладки 134 гривні. Прокладки Котекс 69 гривень. Також акції є на жіночі гаманці. Ціна гаманця 59 гривень.
Є великий вибір насіння в Аврорі, тому поспішайте, купляйте, що вам потрібно, поки є гарні знижки, акції. Всі поспішайте в Аврору.